Привіт! Хочу розповісти, яке ще цікаве замовлення отримав. Замовлення із авторамок, такі от для автомобіля Renault Megane 2. Я думаю, це буде актуальна така ж рамка для рестайла, до рестайла. Вона тут однакова буде, різниці не буде. Загалом, предісторія. Виготовляю різні рамки для автомобілів Renault Megane 2 під дисплей. Це от така, це для до рестайла, є для рестайла, різні варіанти із USB отворами. Такі саме для дорестайла, бо тут і тут можна зробити місця для USB отворів. От, і тут замовник <clears throat> звернувся з таким проханням, каже: у мене є ось така поличка, так, і каже, що хочу сюди зробити, от бачите, світло пропало. Хочу сюди зробити. О, так краще. Хочу сюди зробити рамку, да, щоб вставити в місце замість магнітоли. От. Ну, є бажання і ресурси це зробити. Обміряв, змоделював, зробив ось таку рамку. Ось вона сюди доволі добре защолкується. Ось так. От. І це все тоді вставляється в місце замість штатної магнітоли. Ось така ця, тут є поличка для різних дрібничок, а тут ось підстаканники. Ось так от все це. Думаю, що такий доволі цікавий гаджет, да, який можна ергономічно вписати у штатні місця. Кому теж потрібні якісь такі нестандартні речі, можу виготовити. Мої реквізити в описі під відео. Всім гарного дня, кому відео сподобалось, ставимо лайки. І катайтесь, не ламайтесь.